Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Софія поверталася додому з важкими пакетами. Повітря передвечірнє, трохи прохолодне, а в грудях тепло від думки про затишок власного дому. Вона зупинилася біля знайомих, трохи потертих часом дубових дверей і притулилася. З кімнати лунав сміх Марійки. Дивно. Отже, Данило вже забрав дітей із садочку. Незвично, майже неочікувано. Зазвичай це завдання лягало на її плечі. Відчинивши двері, вона завмерла на порозі. Данило стояв на кухні, відвернувшись. На сковороді шкварчала яєшня. На столі вже красувалися помідори, нарізані тонкими скибками з духмяним базиліком. «Привіт», – кинула Софія, знімаючи пальто. «Привіт. Зустріч раптово скасували», – відповів Данило, не обертаючись. Голосом рівним, відстороненим. Заїхав за дітьми. Не чекали? З кімнати, наче маленький ураган, вилетіла Марійка і обійняла маму. «Матусю, а тато нам новий мультик увімкнув про дракончика. І сказав, що буде королівська яєшня на вечерю». Софія усміхнулася. Данило останні тижні справді став більше проводити часу з дітьми. Серце стискалося з надією, що, можливо, тривожна тінь, що нависла над їхніми стосунками, стала відступати. Шість років разом. Ця квартира дісталася їй від бабусі Ліди. Півроку тому, отримавши спадок, Софія погодилася переїхати сюди з тієї орендованої квартири. Тоді це здавалося початком спільного життя. Здавалося, все було ідеальним. Данило уважний, чуйний, мав по дому з будь-якого приводу. Вони були командою, але останній рік щось зламалося. Данило почав частіше їздити до матері. Після кожного візиту повертався мовчазним, роздратованим. Його мати, Галина Петрівна, жила неподалік у старому будинку разом із донькою Дариною. Дівчина працювала адміністратором престижного салону і була неприступною. Софія не раз намагалася розпитати її дружелюбністю, та марно. Галина Петрівна від самого початку дала зрозуміти: Софія для її сина невідповідна партія. Чоловік має бути головою в сім'ї, говорила вона. Жінка слухає, а не повчає. Ці настанови почастішали після народження онуків. Ти, сонечко, забагато дозволяєш собі. Тихо, з легким присмаком отрути, промовила свекруха. Данило повинен почуватися господарем. Ми просто намагаємося вирішувати все разом, відповіла Софія.
Спільно, коли останнє слово за чоловіком, втручалася Катерина. А ти просто їздиш на братові. Успішний чоловік, а живе як додаток до твоєї квартири. Софія мовчки хитала головою. Звідкіля такі думки? Вони будували спільне гніздо, ухвалювали рішення разом. Це партнерство, а не підпорядкування. Але отрута проникала в Данила. Роздратування прокидалося в ньому з будь-якого приводу. Чому ти завжди проти моїх дітей? Одного вечора Софія не витримала. Я не проти, огризнувся чоловік, дивлячись у телефон. Просто ти перестала питати мою думку. Відразу все вирішуєш сама. Я завжди раджуся, обурилася вона, щоки пекли. Що ти мовчиш, тоді мені доводиться брати ініціативу. Саме так, вигукнув він і обпік її поглядом, сповненим ненависті. А я? Я нічого не вирішую. Я тут просто замість меблів. Слова висіли у повітрі, важкі, чужі. Це не її Данило. Це мова Галини Петрівни, її інтонації, її отрута. За тиждень він знову поїхав до матері. Повернувся опівночі, дверима грюкнув так, що забринчали шибки в серванті. Пройшов на кухню мовчки. Софія кинулася за ним. Що трапилося? Поговори зі мною. Нічого, гаркнув він, схопивши пляшку з водою. Просто втомився від того, що я у власному домі ніхто, порожнє місце. Софія схрестила руки на грудях. Звідки в тебе ці думки? Хто тобі вселяє це все? Ніхто, вигукнув він. Я сам бачу. Квартира твоя, рішення твої, гроші твої. Гроші наші, Даниле, прошепотіла вона. І наш дім. Ти мій чоловік, ми сім'я. Ми виховуємо дітей. Так, сім'я? А чому в документах лише твоє ім'я? Я навіть не можу гордо сказати друзям, що мешкаю у своїй квартирі. Бо це спадок моєї бабусі, голос її здригнувся. Ти ж знав, ми обговорювали це, коли переїжджали. Нічого ми не обговорювали. Ти поставила мене перед фактом. Софія зробила глибокий вдих, намагаючись зібрати себе докупи. Сперечатися було марно. Даниле, давай не будемо зараз. Поговоримо завтра, коли заспокоїшся. Я абсолютно спокійний. Рвонув він зі всієї сили і різким рухом ліктя зачепив порцелянову чашку на краю столу. Вона розлетілася на друзки. Софія відсахнулася, стискаючись. Данило стояв, дивлячись на розбиту чашку. Потім перевів погляд на неї. На мить там щось промайнуло, схоже на усвідомлення, але одразу згасло під новою хвилею гніву. Він розвернувся і вийшов.
Двері грюкнули так, що здригнулася стіна. Атмосфера в домі стала напруженішою. Данило проводив з матір'ю ще більше часу, а після кожного візиту він ставав ще відстороненішим. Софія намагалася достукатися. Він або мовчав, або намагався її болючіше вштрикнути. Одного вечора, коли Софія читала дітям казку на ніч, пролунав телефонний дзвінок. На екрані Галина Петрівна. «Сонечко, Люба, як ви там? Як мої онуки?» «Все добре, дякую», – відповіла Софія стримано, стискаючи телефон у спітнілій долоні. «А Данила вдома немає?» «Ні, затримується на роботі». «Зрозуміло. Знаєш, ось про що я подумала. Може, вам варто оформити квартиру на нього? Чисто символічно, щоб він почував себе впевненіше, справжнім чоловіком, господарем. Адже для чоловіка це важливо». Софія завмерла. «Галино Петрівно, це квартира, пам'ять про мою бабусю. Ми живемо тут разом із чоловіком і дітьми. Навіщо мені її переформляти?» «Ну як же, Люба?» – виспівувала свекруха, і Софія майже фізично відчула її отруйну усмішку. «Ти ж розумна дівчина, ти маєш знати. Чоловік – це опора. А як він може бути опорою, якщо у нього навіть даху над головою свого немає? Ми є опорою один одному», – промовила Софія, і її голос звучав впевнено. «Ця тема не для обговорення». «А, ось як ти заговорила. Ну що ж, тоді не дивуйся, якщо Данило й надалі матиме проблеми з самооцінкою». Софія не витримала і вимкнула дзвінок. Її руки тремтіли так, що телефон ледь не впав на підлогу. Тепер вона остаточно переконалася, що це Галина Петрівна методично, крок за кроком, цькувала її чоловіка, вибудовуючи у його свідомості образ дружини тирана, дружини власниці. За півгодини повернувся Данило. Софія спробувала заговорити з ним, розповісти про дзвінок, але він лише відмахувався, наче від настирливої мухи. «Мама має рацію», – пробурчав він, знімаючи взуття. «Ти справді не вважаєш мене за чоловіка, не шануєш. Як я можу тебе не поважати?» Голос Софії зірвався у шепіт від обурення. «Ми сім'я, ми все будуємо разом». «Ні», – різко відрізав він. «Ти сама всім заправляєш, а я просто існую на твоїй території. Дякую, що хоча б дозволяєш переночувати». «Даниле, це ж маячня. Твоя мати просто маніпулює тобою, вбиває тобі в голову ці нісенітниці.
Не смій так говорити про мою матір. Софія відступилася на крок. Такої контрольованої агресії вона ще не бачила в його очах. Він важко дихав, його кулаки були стиснуті так, що вона злякалася. Даниле, заспокойся, прошу тебе, неголосно промовила вона. Ми розбудемо дітей. Начхати мені на дітей. Ти перетворила мене на свою тінь. Він зробив різкий випад вперед, і Софія інстинктивно відсахнулася. Але було пізно. Його важка рука впивалася їй у плече і з силою штовхнула назад. Вона втратила рівновагу, полетіла навзнак і вдарилася спиною об одвірок. Гострий пекучий біль пронизав хребет на секунду, лишивши свідомості. Навкруги тиша, тільки чутно його важке дихання. Данило дивився на неї зверху вниз, і в його очах закипала дика неконтрольована лють, змінювана якимсь тваринним жахом. Потім він розвернувся і, не промовивши більше ні слова, зник у спальні, з гуркотом зачинивши двері. Софія залишилася сидіти на підлозі, притулившись до прохолодної стіни. Вперше за шість років він підняв на неї руку. Повільно, тамуючи біль, вона піднялася і пішла до дитячої. Марійка і Максим міцно спали. Софія присіла на край ліжечка доньки, провела пальцем по її щоці і тихо заплакала. Вранці Данило пішов на роботу, не дивлячись їй у вічі і не промовивши жодного слова. Мовчки, зібравши залишки своєї волі в кулак, Софія прийняла рішення. Мовчати вона не збиралася. Весь день пройшов у дивному, відчуженому стані. Її руки збирали речі, розум аналізував, зважував, прощався. Ввечері, коли Данило відімкнув двері, вона зустріла його в передпокої. Поруч стояли дві дитячі валізи та її власна дорожня сумка. Що це? Чоловік застиг на порозі. Його обличчя видавало лише втому та роздратування. Ми їдемо. Її голос прозвучав дивно рівно і спокійно, наче це говорила не вона. До моїх батьків. Як це їдемо? Він не розумів. Ти штовхнув мене вчора, Даниле. Ти перейшов межу. Я не дозволю моїм дітям рости в атмосфері, де їхній батько може підняти руку на матір. Данило зблід. Софіє, пробач, я ж не хотів. Я просто не контролював. Ні, перебила вона. Більше жодних виправдань. Ти зробив свій вибір. Ти обрав сторону своєї матері. Я говорила, що це може погано закінчитися. Ти мене не чув. Нехай тепер вона тебе і втішає.
Ти не можеш просто так взяти і піти. У нього почалася паніка. Можу, відрізала вона. Це моя квартира, але я більше не хочу тут залишатися з тобою. У тебе є час, щоб зібрати свої речі і знайти інше житло. Данило стояв, здивовано відкривши рота. Софія покликала дітей, і вони вийшли з квартири. Софія викликала таксі, посадила дітей, і тільки коли машина рушила, дозволила собі подивитися вгору на вікно їхнього гніздечка. В одному з них стояла нерухома фігура Данила. Він дивився їм услід. Телефон завібрував у руці. Галина Петрівна. Софія скинула виклик. Через хвилину знову. Сонечко, рідненька. Почувся радісний щебетливий голос свекрухи. Данило мені все розповів. Яка ти розумниця, що сама прийняла таке рішення. Софія почула віддалений голос Дарини. Значить, квартира вільна? Мамо, а може мені переїхати до брата? Мені тут в одній тісно. Галина Петрівна захихотіла. Почекай, Даринко, не поспішай. Все залагодимо. Софія, люба, ти ж розумієш, що діти мають бути з батьком. Залиш їх, не псуй їм долю, не будь егоїсткою. Софія мовчки натиснула на червону кнопку і вимкнула звук телефону. Усі пазли склалися в єдину потворну картину. Вони раділи її виїзду. Вони вже ділили її дім, її життя, її дітей. Але їх передчасне святкування було найбільшою помилкою. Воно дало Софії останню вирішальну порцію сили. Вона точно знала, що робити далі. Наступного ранку, відвівши дітей у садок, вона поїхала не на роботу, а до районного відділу поліції. В неї взяли свідчення, зняли побої. Ми викличемо вашого чоловіка на допит, пояснили їй. Будьте готові до тиску, вмовлянь забрати заяву. Я не відступлю, мовила Софія, і це була клятва самій собі. Через три дні Данило отримав виклик, зірвався. Його дзвінок був сповнений люті та зневіри. Ти що, зовсім збожеволіла? Подала на мене заяву до поліції? Так. Її відповідь була лаконічною та холодною. Ти ж розумієш, що ти робиш? Це ж кінець. Моя кар'єра, репутація. Як я дивитимуся людям в очі? Треба було думати головою, Даниле, а не слухати маму, до того, як став вирішувати проблеми руками. Софія, я ж вибачився. Я помилявся.
Давай все забудемо. Я більше ніколи. Ні. Її голос не здригнувся. Я зробила те, що мала зробити для захисту дітей і себе. Він кинув слухавку. Услід, як і очікувалося, зателефонувала Галина Петрівна. Але в її голосі не було і сліду вчорашнього тріумфу. «Софія, що ти собі дозволяєш?» – кричала вона в слухавку. «Ти мого сина в тюрму запроторити хочеш?» «Я захищаюсь», – холодно відповіла Софія. «Захищаєшся? Та ти все вигадала. Він мені розповів. Ви посварилися, ти сама впала». Медична довідка не вигадка, кинула Софія і поклала слухавку. Наступного дня Галина Петрівна з Дариною розпочали справжню атаку на її репутацію. Вони обходили сусідів, розповідаючи несамовиті історії про те, як жорстока, розважлива дружина вижила бідного нещасного Данила з його ж будинку. Але сусіди, які бачили спокійну та виховану Софію всі ці роки, а тепер знали про офіційну заяву, лише хитали головами, дивлячись їм услід. Суд тимчасово заборонив наближатися до Софії та дітей. Побачення дозволялися лише у присутності її батьків. Софія тим часом повернулася додому і змінила замки. Почався тривалий процес поділу майна. Данило через свого адвоката намагався претендувати на частку у квартирі, посилаючись на вкладені у ремонт кошти. Але Софія надала суду всі чеки та розписки, що доводять, що ремонт фінансували її батьки. Машину вони їй також купляли до шлюбу. Ділити виявилося практично нічого. Через два місяці Данило зателефонував знову. Його голос звучав втомлено. «Софія, давай зустрінемося. Поговоримо по-людськи». «Ні. Усі питання до мого адвоката». «Ну, будь ласка, я хочу вибачитися. Я багато чого зрозумів». «Пізно, Даниле», – мовила вона. «Ти перейшов межу, за якою немає прощення. Ти ще тоді вибрав материні настанови. Саме вони зруйнували нашу сім'ю. Мені більше нема чого тобі сказати. Але ж діти, – почав він. Дітей ти побачиш у присутності моїх батьків. Таке рішення суду. Данило на розлучення не прийшов. Аліменти були призначені автоматично. Діти поступово звикли до нового життя.
Данило справно платив аліменти і іноді під наглядом бабусі з дідусем відвідував їх. Але той невидимий зв'язок був розірваним. Діти пам'ятали крик, мамині сльози. Він намагався бути колишнім веселим татом, але виходило це незграбно. А Софія жила спокійним, врівноваженим життям, бо вона була впевненою. Завтра настане новий день. Без криків, без закидів, без страху. Тільки вона та її діти, їх загальний, вистражданий та захищений спокій. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.